Написано, хто не має віри, то подібний до хвилі морської, яка вітром здіймається і падає назад. І, і каже Іаков апостол далі, хай така людина не думає хоч що-небудь получити в Бога. З Богом все по вірі. Віриш йому, довіряєш йому, він тобі це дасть. Не віриш, не довіряєш, не дасть. Все по вірі. Це такий духовний закон. Ісус багатьох питав, коли приходили до ти віриш, що я це можу зробити? Вірю, будь здоровий. Все по вірі. І в Ізраїлі було таких два випадки. Підходить до Ісуса один сотник і каже: ісцели мого раба. Скажи слово, він буде здоровий. Ісус каже: та давай я піду і зцелю його вдома. Він каже: ні, ти ж владу маєш, як я. Я ж скажу солдатові, роби то, роби, тому то, то. І в тебе є влада. Слово скажи, і він буде здоровий. Ісус дивиться на нього і каже: та я в Ізраїлі такої віри не знайшов. Тут озброєний чоловік, вояка, прийшов. І така віра в Ісуса, уявляєте? І він каже: по слову твоєму йди, слуга твій здоровий. Той приходить, той вдома вже здоровий. Все по вірі, все по вірі. А друга картина, він прийшов в своє рідне місто. Рідне місто, де він виріс. Як з Єгипта він вернувся, він в Назареті жив. І прийшов в Назарет, а вони на нього так, знаєте, згори таким гордим поглядом на нього. Ну, ми чули, що ти десь там в Капернаумі, там робив чудеса. Ну, давай, ну, тут зроби якісь чудеса. Ми знаємо твою маму, твого тата, і твоїх чотири брата знаємо, дві сестрички знаємо. Ти там, коротше, щось робив, а ну давай, ну, щось тут зроби. І вони не вірили. І написано, він не міг робити там чудес ніяких. І знаєте, що ще страшне написано? Ісус дивувався їх невір'ю. Він диву давався, що як люди можуть так крепко не вірити, таке в них сильне невір'я. І він дивувався. А сотника дивувався, яка віра велика, в Ізраїлі не знайшов такої віри. Все по вірі, все по вірі. Написано, все можливо віруючому. Ще одну жінку згадаю. Теж Ісус десь був так з людьми, Він завжди з людьми. І приходить одна жінка до нього, взагалі не ізраїльтянка, така як ми, язичниця, не ізраїльтянка. Каже, моя дочка біснується дома, біс зайняв мою дочку. Ісцели мою дочку.
Я по цей день не розумію, чому Ісус їй так відповів. Я не розумію, я ще шукаю розуміння. Ісус каже їй, недобре взяти хліб в дітей і кинути собакам. Знаєте, яка відповідь? Якби так вам Ісус відповів, правда це образливо, да? Порівняв із собакою людиною. Получається так. Чи ми щось не розуміємо, чи перекладачі, може, щось не переклали. Ну це виглядає, як він її грубо принизив. Ну слухайте, яка ця жінка. Це диво жінка. А вона йому каже, Ісус, тож і крихітки хліба й собаки їдять, які падають зі стола Господ. Ісус на неї дивиться і каже, у, яка віра в тебе. Іди, донька твоя здорова. І вона пішла, і дома донька здорова. Хвала Ісусу Христу. По вірі, по вірі. Вона могла б образитися. Як ти говориш, що так мене образив, що ти мене порівняв з собачками. А вона з вірою свого шукає. Їй треба зцілення від Ісуса. Вона знає, що тільки Він може вигнати демона з її дитини. А дитина дуже страждає вдома. І вона пропустила мимо, була глуха для тої ніби образи. Чи чому так Ісус поступив, не знаю. І вона каже, крихітку хоч дай. І ти, каже, за ці слова твоя донька дома здорова. В той час біс оставив доньку. Вона прийшла, донька дома здорова. Все по вірі. Вони дивують мене, ці жінки. Знаєте, ніякий священик за неї не молився, та, що дванадцять років була хвора. Ніхто її оливою не мазав. Це не в храмі було. Ніхто не проводив душеопікунську бесіду з нею, щоб в її підняти якось віру. Сама собі отак в серці рішила. І результат колосальний. Вона зцілилася, дванадцять років хворіла тяжкою хворобою, недоброю хворобою. Друзі, і це, це нам урок. Читаємо Біблію, написано Римлянам десять сімнадцять. Віра росте від вивчення і слухання Слова Божого. Віра росте від Біблії. Коли ми багато читаємо про Бога, то ми, ми його пізнаємо, ми його вивчаємо. І віра від цього росте, і довір'я росте. І тоді по вірі в Бога ми можемо щось собі випрошувати. Щоб була впевненість така, що Бог нам дасть. Знаєте, яка впевненість, що була велика така? Якби я з кимсь з вас так крепко вже дружив, і багато раз вас там позичав гроші, ви мені позичали, я вам. І така вже крепка дружба. І мені, якщо треба було попросити вас знову позичити там сто гривень, то якщо в мене досвід вже це є, дружба є, то в мене навіть сумніву і грам не буде, що ви мені не позичите. Я вже впевнений, бо це було десятки раз. І позич сто гривень. Добре, все. Ну, при умові, що я віддавав, знаєте. Хорошо, будь ласка. Отак, знаєте, довір'я таке до Бога. Просиш в Бога, сумніву й грама нема, що не прийде відповідь.
Отака віра має бути в наших серцях. А віра від Слова Господнього. Тому я закликаю, читайте цю святу книгу кожний день. Це як і їжа для, для, для душі, їжа, як їжа фізична для нашого фізичного життя. Так Слово Господнє. Сьогодні, на превеликий жаль, дуже багато пожирачів часу. Те, що краде в нас час. Інтернет, телебачення, друзі, хобі, ще якісь питання. Ну, зараз ритм життя такий швидкий, швидкий, робота, дві роботи, ще щось. Друзі, треба героїчно відвоювати час для Біблії. Хоробро відвоювати час для Біблії. Хоча б хвилин тридцять кожного дня сісти за цей підручник, небесний підручник, Біблія, Святе Писання, вона однакова в католиків, православних, протестантів, однакова свята книга. Сісти і читати, і читати, і читати. Щоби Бог нам відкривався, Бога ми пізнавали, з Богом ми зближались, просили, щоб Бог наповнив нас, і щоб в нас була така віра, як в цих жінок. І як цих жінок, в них, от, от вона якось в них була, не знаю як. Но сам факт, зцілені, здорові. Або Ісус раз іде, і з ним іде маса людей. І сліпий, каже, кажуть йому, Ісус іде. Сліпий сидить, просить милостині, руку простягає. А як він почув, що сліпий, сліпий, що Ісус іде, як почав кричати: Ісус, син Давидов, помилуй мене! Кричить! Люди, які радом ідуть, та закрий рот, що так ореш. А він: Ісус, син Давидов, помилуй мене! Кричить. Ісус зупинився. Приведіть його до мене. Що ти хочеш? Каже, хочу прозріти. Ти віриш, я це можу зробити? Да, прозри. Бам, очі відкрились. Віра. Коли є віра, тоді будемо і молитися, і просити. Коли є віра, тоді будемо просити. Тому дбайте про свою віру, моліться про свою віру, бо з Богом ми тільки через віру спілкуємося, через віру отримуємо благодать на благодать. Хай що кажуть люди, но як Бог буде нас благословляти, Божа рука з нами буде, Боже благословіння з нами буде, у нас буде все окей.